Живи з любов'ю в світі, ти людина, минувшину, традиції всі знай, і хай живе у серці Україна, це рідна батьківщина, світлий край, твоя земля, що дарувала крила, для тебе відчинила цілий світ, тебе малого трепетно ростила і дарувала щастя з юних літ. Тож хай живе у серці Україна, і рідна мова, ніжний дивосвіт. Ти пам'ятай про це, бо ти людина, ти України світанковий цвіт.
Ніхто нас не поставить на коліна, бо воля нам дорожча над усе. Живе в моєму серці Україна, а доля нам ще світло принесе. І над нами сонце правди ще засяє, і до вершин ми будемо йти. І хай любов усіх нас об'єднає, щоб йти нам до високої мети.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля в нас така. Не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, Розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину.
Я люблю твої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріє, наче подих весни, твої найкращі на планеті сни. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю, крилату всі неправи і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сни. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
З непохитною вірою в перемогу України завершився Український місячник шкільних бібліотек. Місячник проходив під гаслом «Нас єдина мета – Україна свята, нездоланна ніким і ніколи», який проводився з метою привернення уваги до питання патріотичного виховання в нашій державі, розкриття виховної функції бібліотеки навчального закладу, пробудження в учнівської молоді інтересу до історії України та рідного краю. Під час проведення місячника ми застосовували різні форми патріотичного виховання.
Відкрийте у своєму серці любов до рідної країни. Потужні та влучні слова від українських поетів нехай надихають вас на спільну перемогу. Бо ми не скорені, ми нездоланні, ми не впадемо на коліна. Скінчиться бій, і завтра на світанні у лузі знов цвістиме кущ калини.
Ми не покинемо тебе єдину, бо любимо тебе понад усе. Будеш щаслива, моя рідна Україно. Я обіймаю серденьком тебе.
За Україну!